Ознайомимося із поняттям каси. Розділ кас існує на рівні компанії, про це поговоримо пізніше. Натомість зараз спускаємось на рівень одного із автопарків у розділі «Фінанси» пункту каси. У вікні списком бачимо усі каси цього автопарку. У цьому розділі я можу створити нову, але спершу визначимо їх види. Окрім того, звідси їх можна видаляти чи здійснювати з ними різноманітні операції, поповнення балансів чи переміщення коштів між ними. Розпочнімо із типів кас. Їх існує всього два – готівкові і безготівкові. У готівкову касу я можу вносити готівку від водіїв. У пункті «Звірка» розділу «Фінанси» обираємо одного із водіїв, у котрого на балансі бачимо наявність близько шестисот дирхамів. Натискаємо на кнопку зі стрілками ліворуч, обираємо кнопку «Здача готівки». За нею мається на увазі подія, коли водій здає готівкову виручку в офісі. Обираємо цю касу та вносимо суму отриманих коштів. Іншу касу вибрати неможливо. Схоже це працює із операцією «Виплата готівки». За нею стоїть подія, коли необхідно видати водієві певну суму коштів на руки з готівкової каси, тобто балансу автопарка. Повертаємось до вікна переліку кас. Три каси, що залишились, мають тип безготівкових. Ось як з ними можна взаємодіяти у розділі «Звірки». Якщо перейти до поточного тижня і натиснути на стрілки, у вікні з'явиться більше дій. Одна з кнопок називається «Безготівкова виплата». Це операція, що дозволяє видати водію кошти на його банківський рахунок. Для чого потрібно вказати платіжні реквізити. Бачимо, що тут на вибір доступні три типи безготівкових кас. Обираючи одну, я не просто створюю подію видачі коштів, але радше створю транзакційну операцію. Цей пункт розділу в майбутньому оновленні ю ай-системи називатиметься «Запити» замість операцій. Таким чином буде створено запит на виплату. Такий запит потребуватиме погодження відповідальної особи, після чого відбудеться виплата при одночасному зменшенні балансу каси. Зараз дізнаємось про процес створення каси. Натискаємо на зелену кнопку вгорі, називаю її, призначаю їй тип готівкова.
Це поле не є обов'язковим, проте дає можливість вказати номер картки, яка фактично є її вмістилищем. Поле початкового балансу може бути пустим, тоді нуль, чи вказати якусь суму, з якої розпочнеться обрахунок її балансу. Додамо коментар, який є обов'язковим, і на цьому процес завершено. Касу створено. Її тепер можна обрати для події вилучення готівки на користь автопарка у розділі звірки відповідною операцією. Так само воно стане доступною для операції видачі готівки водію. Повертаємось до списку і подивимось, які ще дії з касами доступні. По-перше, можна поповнити баланс будь-якої з кас за допомогою першої кнопки поповнення каси. Для цього обираємо серед доступних призначення чи причину такого поповнення, вказуємо суму та додаємо обов'язковий коментар. Бачимо, що баланс каси зріс на потрібну суму. Окрім поповнення каси, також можна перенести кошти з однієї каси на баланс іншої. Обираємо кнопку «Переказ коштів», далі касу отримувача і певну суму коштів, у нашому прикладі нехай буде п'ятсот дев'яносто дирхам. Додаємо коментар та зберігаємо. Бачимо відповідні зміни балансів двох кас. Видалення кас відбувається наступним чином. Відповідною піктограмою виконуємо дію, причому бачимо, що сама каса не пропадає повністю, а стає неактивною. Як наслідок, в будь-якій операції у звірці вона більше не буде доступною, так як вважається системою видаленою. Окрім цього, з касами можна взаємодіяти опосередковано із пункту «Операцій», нова його назва «Звіти в майбутньому». Тут буде можливо здійснити виплати чи повернення. Для наочності створимо виплату, аби пересвідчитись, що тут серед варіантів вибору доступні будь-яка із кас, незалежно від її типу. Звичайно, окрім видаленої. Перейдімо до кас на іншому рівні, на рівні компанії. Оглянемо можливості кас рівня компанії. Тут теж маємо можливість створювати каси, але з однією важливою відмінністю. Каси рівня компанії мають атрибут валюти. Реалізовано це саме таким чином, адже автопарки ведуть свою діяльність і мають відповідною ознакою лише одну валюту, в якій відбуваються взаєморозрахунки та операції, тоді як компанія може підпорядковувати собі кілька автопарків на різних територіях чи юрисдикціях, що вимагатиме включати операції в різних валютах під одним дахом.
У цьому прикладі обираємо валютою дирхам Об'єднаних Арабських Еміратів для наочності. Називаємо її довільним чином. Обираємо один із двох доступних типів, вказуємо нульовий стартовий баланс та додаємо коментар. Наразі створена каса не прив'язана до жодного із автопарків компанії. В цьому легко пересвідчитись, вона відсутня в переліку кас рівня автопарку. В чому призначення кас рівня компанії? Вони потрібні для того, аби відділяти, розмежовувати здійснювані операції без прив'язки до балансу кас котрогось із автопарків. Тобто з'являється можливість проведення транзакцій з балансу самої материнської компанії. На додачу, серед функцій кас рівня компаній маємо іще одну функцію – кнопка з плюсом, яка дозволяє призначати їй одну чи кілька інтеграцій платформ-агрегаторів. Навіщо це потрібно? Тому що різні платформи-агрегатори можуть мати свої цикли виплат заробітків, щоправда, зазвичай щотижневі, чи валюту таких виплат, які в свою чергу поповнюватимуть баланс каси. Отримувати виплати конкретного агрегатора в певній валюті можна як на касу, на баланс компанії, так і в касу одного з автопарків такої компанії. Таким чином, спрощується контроль надходження коштів, появу та кількість транзакцій, їх суми та зміни балансів, особливо коли виплати приходять в різні дні тижня з певною повторюваністю.